Добрий день, дітки, прослухайте віршик. На машині червоний хрест, у ній зовсім небагато місць. Всі дорогу їй дають, швидкою допомогою звуть. Хтось захворіє 03, швидко номер набери. Авто швидкої допомоги відноситься до спеціального транспорту, призначеного для надання лікарської допомоги людям. Тому цю машину всі пропускають, поступаючись їй на дорогому місці, тому що всі розуміють, що вона поспішає до когось на допомогу. Машина оснащена гучною сиреною на даху. Є лампочка, вона блимає під час руху. Вона дуже схожа на маленький автобус білого кольору з червоною смугою та червоним хрестом на бічних сторонах з цифрою 03. Лікарі, що приїхали, правильно оцінять стан хворого. Відразу на місці вирішать, у яку лікарню треба відвести хворого, або дадуть правильні поради, як лікувати хворого.
Сьогодні ми з вами намалюємо швидку допомогу. Для цієї роботи нам знадобиться клейончата серветка, білий аркуш паперу, фарба жовта, біла, червона, коричнева, чорна, стаканчик з водичкою, воскові олівці, простий олівець, пензлик та серветка. Я вже заздалегідь пофарбувала фон у блакитний колір. Беремо пензлик, набираємо достатню кількість водички та малюємо коричневою фарбою дорогу. Малюємо охайно, рівними рухами. Не квапимось, лівою рукою тримаємо папір. Тепер малюємо чорною фарбою колеса круглі. Спочатку одне півколо, потім інше. Та зафарбовуємо зверху донизу. Тепер набираємо білу фарбу та малюємо корпус машини дуже охайно.
Малюємо жовтою фарбою фари спереду та ззаду. Тепер малюємо червоною фарбою червону смужку посередині. Малюємо червоний хрест. Зафарбовуємо синім олівцем вікно. Червоним олівцем малюємо мигалку зверху. Простим олівцем виділяємо двері та ручку у машини. Ось така гарна швидка допомога у нас з вами вийшла. З нетерпінням чекаю на ваші малюнки. До побачення, мої любі!